Було це чи не було, а трапилась ця історія дуже давно. У ті часи лев, цар звірів, посварився з орлом, царем птахів, і почалася війна між звірями і птахами. Особливо важко довелося зайцям. Тільки-но на галявину вибіжать, зверху на них орли та шуліки кидаються. У лісі вовки та лисиці підстерігають. Можна втекти та сховатися під кущем. Але як почути ворогів, якщо вушка у зайців у ті часи були дуже маленькі? От зібралися зайці на галявині, щоб вирішити, як жити далі, що робити. Довго думали, гадали, та й вирішили просити у лева, царя звірів, для зайців довгі вуха. Хто піде до лева? Запитав старий заєць. Хто з вас найпруткіший, найхитріший, найрозумніший і найсміливіший? Тихо стало на галявині, мовчать зайці. Адже не хочеться нікому у далекий ліс до лева йти. І далеко, і страшно. Та й як у самого лева довгі вуха просити? Раптом на галявину вискочило запізніле зайчисько. Побачили його зайці, зашуміли. Ось він, найпруткіший, найхитріший, найрозумніший і найхоробріший. Йому й до лева йти. Нема чого робити. Пішов заєць у далекий ліс до царя звірів. Іде він лісовою стежкою. То заячої капусти зірве, то стиглу полуничку з'їсть. Раптом дивиться, у кущах майнув сірий хвіст. Обернувся заєць, а позаду виблискують вовчі зуби. Із-за дуба вовк його лапою манить. Гей, іди но сюди, я тобі на вушко скажу лісову новину.
Мені нема коли, я у поважній справі поспішаю. Ні, постривай. Вискочили вовки та й за зайцем побігли. А той летить стрімголов, та тільки про одне й думає. Якщо до вовчих зубів потраплю, хто ж тоді довгі вуха принесе? Дістався він до царського палацу і затарабанив лапою міцно у ворота. Прочинилися ворота, висунулася лисиця. Ти чого стукаєш, царя турбуєш? Я до лева прийшов, вуха довгі просити для зайців. Ще чого придумав, такими дрібницями лева відволікати, пирханула лисиця. Сів заєць, засумував. Що далі робити? Як довгі вуха здобути? Раптом бачить, ведмідь іде, до палацу кошики з малиною тягне. Добрий день, дядьку ведмедю, гукнув йому заєць. Добрий день. Чого сидиш тут під кущем? Та от, вирішив тебе дочекатися, подивитися на твою нову шубу. Тільки й розмов серед звірів, яка вона в тебе гарна. Та от не вистачає їй коміра. Та де ж я його візьму, той комір? Розгубився ведмідь. Та це просто, сказав заєць, а сам ведмедові на спину застрибнув, на плечі ліг, лапи звісив. Ну як, гарний комір? Питає. Зрадів ведмідь, підхопив свої кошики і до воріт пішов. Відчинила лисиця ворота та й витріщилась на ведмедя. Що це в тебе, куме, на плечах? Комір до моєї шуби, кумонько лисице, відповів ведмідь поважно та й пішов далі. А заєць потихеньку зістрибнув і до палацу. Побачила лисиця, як комір поскакав, здивувалася і думає: уперше в житті такого хитрого звіря бачу.
У палаці, у просторій залі лев, цар звірів, лежить, головою мотає. Зуби в нього вже другий день болять, а лікар-дятел усе ніяк не йде, адже війна у ті часи була між звірями і птахами. Раптом бачить лев, як прочинилися двері, а з-за дверей заєць визирнув. Гей, зайчисько, іди но сюди, погукав лев. Підійшов заєць, привітався. Ти вмієш зуби лікувати? Запитує лев. Ні, відповідає заєць. То навіщо тоді прийшов? Мене зайці прислали довгі вуха просити, щоб краще чути. Хм, ну гаразд. Гей, лисице, гукнув лев. Є у нас там якісь у коморі довгі вуха, сказав лев. Треба б їх зайцям віддати. Віддати їх не шкода, тільки нехай заєць лікаря приведе, прошепотіла лисичка. Довго думав заєць, як йому дятла до лева привести. Нарешті пішов до великого мурашника. Допоможіть мені, друзі мурахи, у небо піднятися, на хмару потрапити. Ми б з радістю допомогли, та тільки не знаємо як, відповідають мурахи. А я вас навчу. Скрутили мурахи з травинок мотузки, прив'язали їх до гілок горобини, пригнули її верхівку до землі. Ухопився заєць за верхівку, а мурахи одночасно мотузки відпустили. І полетів заєць у самісіньке небо. Летить, тільки вітер у вухах свистить. Зашуміли мурахи. Тільки найрозумніший заєць міг таке придумати. Раптом опустився заєць на щось м'яке і біле. Торкнувся лапою. Волого. Подивився вниз, ледве землю видно. Зрозумів заєць, що потрапив він на хмаринку.
Підвівся, обтрусився і потихеньку до самого краю підійшов. Подивився донизу, а там, під хмарами, у цей час орел, цар птахів, літає, на здобич полює. Стрибнув заєць орлу прямісінько на спину. Де тільки не літав орел, як тільки каменем не падав, ніяк не міг з себе зайця скинути. Нарешті заблагав орел. Чого ти хочеш? Відпусти мене. Чого тобі треба? Мені потрібен лікар-дятел. Гаразд, буде тобі лікар, пообіцяв орел і спустився на землю. Наказав орел дятлові робити усе, що йому заєць скаже, і на прощання гукнув йому. Хоробрий ти, зайцю, найхоробріший у світі. Приніс заєць дятла до палацу. Постукав дятел у лев'ячих зубах, подовбався та й вилікував царя звірів. Зрадів лев, наказав видати зайцю найдовші вуха, які тільки були. Узяв їх заєць та й до свого лісу поскакав. З того часу і ходять зайці з довгими вухами.
Казка про хороброго зайця. Народився в лісі зайчик, і всього він боявся. Виріс зайчик великий, і набридло йому боятися. Нікого не боюся, крикнув він на весь ліс. І вовка не боюся, і лисички не боюся. Ех, який смішний заєць. Всім стало весело. Почали бавитися, стрибати, перевертатися, на випередки бігати. Почали зайці кричати про вовка. Аж вовк тут як тут. Чує, як з нього кепкують зайці. А найбільше заєць Хвалько, косоокий, довговухий, короткохвостий.
Слухайте, ви, боягузи! Я, я... Аж раптом язик у нього ніби примерз. Заєць побачив вовка, що дивився на нього з кущів. І тут заєць хвалько підстрибнув, як м'ячик, і зі страху впав прямісінько на вовчий лоб. А потім, як дремане, тікав так, що, здається, мало не вистрибнув з власної шкури. Біг, біг бідолашний зайчик, нарешті зовсім знесилився і замертво впав під кущем. А вовк тим часом біг у інший бік. Йому здалося, що хтось у нього вистрелив. Довго не могли отямитися і решта зайців. Хто дременув у кущі, хто сховався за пеньком, хто завалився в яму. Нарешті набридло всім ховатись. Зібралися вони і почали шукати зайця. Де ж він, наш безстрашний заєць? Якби ж не він, не втекти нам від вовка. На силу знайшли. Лежить той під кущем, ледве-ледве живий від страху. Молодець, косоокий, добряче ти налякав старого вовка. Дякуємо, братику, а то ми вважали, що ти хвалько. Хоробрий заєць підбадьорився, прижмурив очі та й говорить. А ви як гадали? Ех ви, боягузи! Відтоді хоробрий заєць і сам почав вірити, що він дійсно нікого не боїться.
Заєць на всі руки майстер. Жив у лісовому містечку заєць Хвалько. І склав він про себе таку хвалькувату пісеньку. Я найкращий в світі майстер, чесне слово не брешу. Кличуть всі мене до себе, я усім допоможу. Ніколи не нудьгую, завжди є що робити. Завжди, завжди працюю. Найкращий майстер в світі.
А у дідуся їжачка дах на будинку проломився. Треба полагодити. Та тільки от сил їжачку не вистачає. Помічника тобі треба, порадила сорока. От і запросив їжак зайця майстра. Лагодити дахи – це моя найулюбленіша справа, хвалькувато сказав заєць і взявся до роботи. Одна за одною замиготіли черепичини на даху. Чи не могли б ви класти черепицю більш рівно? Чемно просить хазяїн. Е, там, і так згодиться, безтурботно відповідає майстер, обтрушуючи з себе пилюку. Апчі! І від його чхання посипалася вся черепиця з даху, та й прямісінько йому на голову. Помацав заєць гулю на голові і, підхопивши свою валізку, кинувся бігти. Оце так майстер! Захихотіла йому вслід сорока. Утік заєць від старенького їжака і зупинився перед будиночком лисиці, звідки долинали дуже приємні запахи. А у лисички стілець поламався. Лагодить вона його, ремонтує, та тільки нічого в неї не виходить. Давайте я поможу, запропонував заєць. А сам поспішає. На пиріг своїми косими очками поглядає. Смачний, мабуть. Раз-два, готовий стілець. Правда, трошечки хитається. А й так згодиться, вирішує заєць. Приймай роботу, хазяйко. Зраділа лисиця, запросила майстра до столу. Пригощайся, будь ласка. Усівся заєць на відремонтований ним стілець. Тільки-но потягнувся по пиріг, а стілець раз і зламався. Впав заєць і чай розлив. Розсердилася лисиця на горе майстра, схопила мітлу і погнала його.
Побіг заєць далі і зупинився перед будинком бурсука. А той стоїть розгублений і щось собі бурмоче під ніс. Що сталося, друже? Запитує заєць бурсука. Та от, світло погасло, щось з електрикою, а я в цьому не розбираюся. Давай я тобі допоможу, запропонував заєць. Це мені раз плюнути. Поліз заєць до щитка. Ану ж бо, подивимося, що тут сталося, каже він з виглядом знавця. А сорока тут як тут. Прилетіла, на даху всілася. Бач, який майстер на всі руки, бурчить вона. Дивись, бо ще дограєшся. Раптом почувся тріск. Полетіли від щитка іскри, і заєць покотився донизу. Допоможіть! Перелякано закричала сорока. А заєць зачепився за раму прочиненого вікна і повис догори ногами. Знову почувся тріск. Це заєць впав, залишивши на вікні віддертий клапоть від штанів. Ой-ой, яка дірка! Вигукнула сорока. Доведеться до кравця йти. Кравець бобер був вільний, тому з радістю погодився допомогти зайцю. Що ж, усе зробимо. Це для мене раз плюнути. Весело наспівуючи, бобер хвацько працював ножицями і голкою. Готово! Ось, будь ласка. Простягнув майстер відремонтовані штани. Підійшов заєць до дзеркала і з подивом подивився, що на місці дірки груба латка, аби як пришита. А одна штанина стала коротшою за іншу. Вигляд у зайця був такий безглуздий, що сорока почала реготіти до сліз. Оце сміховисько, цирк та й годі.
Що це таке? Обурився заєць. Хіба ж це робота? Нічого, і так згодиться, спокійно відповів бобер. Так, згодиться? Розгубився заєць. А ви, дітки, що думаєте?